Яка у мене може бути радикальна трансформація, коли навколо тиснуть люди, їхня радіація, коли йде від них негативна вібрація, я не знаю, на що та інформація.
Вітаю вас, о Валерія, богиня йогиня, намасте.
Вітаю вас, Поліночка. Ну розказуйте, як ваші успіхи у самойого навчанні?
Все чудово, я зробила все, що ви сказали. Я купила на вашому сайті килимок за 1500 євро, принесла додому, розстелила, сіла в позу лотоса і прочитала всі книжки, що ви мені сказали. Хатха-йога, вікра-йога і аштанга-вісанга-йога. Але відчуття повного катарсису я так і не відчула.
Почекайте, то все, що ви назвали? Почекайте, то все, що ви назвали, то ви вивчили.
Так.
Фіга собі. Знаєте тоді що? Пропоную вам стати повністю наглухо йоганутою.
Я згодна.
Так, дивіться, почнемо ходити по ржавих цвяхах. Через деякий час зміниться свідомість, підніметься температура, але потім прийде повне осяяння.
О, от як відчувається катарсис.
Так. Катарсис на перших етапах дуже схожий на столбняк. Але все це неважливо, тому що вам потрібні новітні духовні практики.
Що за практика?
Практика називається шпіньхуай.
Що це значить?
Так, дивіться, вона основана на очищенні барбішуахуай. І це вона підвищує ваш рівень спензіхуай. Розумієте?
Як ви сказали?
То як я вже сказала, фіг повторю. Так, значить так, оплачуйте, потім з лікарні до мене вийдете і будемо по ржавих цвяхах ходити.
Ой, Валерія, ви знаєте, зустрічі з вами, вони такі дієві. І найголовніше швидкі. Я сьогодні ще встигну до ясновидиці.
О, почекайте, нащо кудись йти? Вона ж тут.
Ви?
Так. Мене звуть Вірджинія, і я ясновидиця.
А ви ясновидець нової школи? Я їм не довіряю. Я довіряю мольфаркам із заходу України.
Та що ж ви мені дали договорити? То я ж мольфарка з заходу України, найзахідніша Вірджинія. Цей во, розказуйте, що вас турбує? Чекайте, чекайте. Все, я зрозуміла. Ваш чоловік п'є.
Ні.
Ваш чоловік б'є.
Ні.
То у вас чоловік взагалі є?
Та ні, я не заміжня.
Ой, ну то було очевидно, що ви не заміжня. Не треба на очевидні речі витрачати час мольфарки. Так, давайте свою ручку.
Так, почекайте. Ви взагалі самотня.
О, як ви зрозуміли?
Про це мені сказала лінія на вашій руці від важких пакетів за тебе. Самі тягаєте?
Так.
Заміж хочете?
Якщо чесно, дуже хочу.
Так, в мене є магічна куля, і вона мені скаже, коли ви вийдете заміж. Ану. Бачу. Ні, не бачу. А ні, чекайте, бачу. Бачите, сніг пішов.
Бачу.
То ви взимку вийдете заміж.
О, взимку вийду заміж.
Та-та. Так, взимку вийдете заміж. Я ще, знаєте, що бачу?
Що?
Що вам потрібно почистити карму.
Може, карму?
Та-та, карму. Просто до вас, знаєте, був моряк, то він був з рейсу, йому треба було почистити карму. Ось, так, що в нас тут ще? Так, беріть, дуйте, будемо чистити карму. Та-та-та, дуйте, дуйте, ще, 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 дуйте, дуйте, Полічка, дуйте. Та-та-та, ще, ще. Так, що далі?
А що далі?
Все, карма почищена.
Карма почищена!
Відчуваєте?
Відчуваю так легко мені, я відчуваю.
Так, тоді оплачуйте.
Ой, Валерія, а скажіть, будь ласка, ви така талановита. А у вас є ще такий талановитий таролог?
Таролог?
Таролог. Таролог. Таролог.
Так.
Таролог, та, таролог, таролог.
О,
Таролог. Таролог, таролог, таролог.
звісно.
Таролог, таролог.
Є. Звісно, це ж я. Знайомтесь. Таролог, насолог, уролог, мамолог, андролог і все, що є налог, Анастейша.
Господи, всесвіт, ти чуєш мій запит, все в один день.
Так. Та чекайте, чекайте. Все в один день.
А, чекайте, а у вас що, карта Таро з Аврори за 10 гривень?
Все ці... Ну так це ж така модна тенденція. Аврора тарологія. Аврора завжди знає, що вам треба. Зріжте. Бачите, це ви. Жінка танцююча з келихами. Але то не келихи, то стовпи. А стовпи то в'язниця. А бачите, з келихів духи виходять. То це ви звільняєтесь і ви не танцюєте, ви біжите.
О, так я звільнююсь, біжу, біжу.
Та-та, біжите, біжите.
Що далі? Що далі?
Так, а ви в Білорусь часом не збираєтесь?
Ні.
Бо я тут щось бачу, чотири позиції.
А це що, майбутнє? Вісімка мечей?
Та-та-та, майбутнє. Це самотність уходить.
А це що, театральні маски?
Та-та-та-та-та, театральні маски, але то не, то є ваші емоційні гойдалки. Туди, сюди, туди, сюди. Розумієте? А це ваш спаситель. Це лицар на білому коні, який скаче вас рятувати.
О, бачу, я бачу.
Та-та-та. А бачите, то ви, верховна жриця свого життя. Ви всіх зжрете, а потім ще смачно зап'єте. Розумієте?
Я розумію.
Так, все, оплачуйте. Час закінчився.
Ой, Валерія, знаєте, а можете ще сказати про мого майбутнього чоловіка? Він який буде високий, високий.
Угу. 2,40.
А яке в нього буде волосся? Він буде блондин?
Угу. Таке товсте, як палець.
А, ну, а він буде накачаний кремезний.
Господи, хочете, я вам безкоштовну пораду дам?
Він буде маленький, не накачаний і лисий.
Та ні. Перестаньте ходити до всіх тих шарлатанів, тарологів і усіх тих, хто вам такі дурниці каже. Ви розумієте, то вас дурять. Просто знаєте, що вам треба зробити? Підіть собі в парк, знайдіть нормального живого чоловіка, познайомтесь, і далі там дітей буде, як на небі зірочок.
Слухайте, а що ви таке мені говорите? Ви що думаєте, що я повірю в цю от фігню? Давайте ви мені, я не знаю, там шаром потрусили, не знаю, писанські розклади розклали. Ну, я взимку маю вийти, знаю, можливо, давайте по ржавих цвяхах буду ходити.
Угу, звісно, давайте, давайте, звісно. Та, звісно, звісно.
О!